Організацію роботи щодо дотримання правил техніки безпеки на підприємствах Хмельниччини заступник голови Держгірпромнагляду Степан Дунас назвав задовільною.
Збереглася який відносно до середнього виробництва.
Каже, у порівнянні з минулим роком рівень виробничого травматизму у краї зменшився на чотирнадцять відсотків.
І щоб можна було вигідно працювати з травмами і аваріями. Зовсім інша культура виробництва і рівень, адже на них лежить контроль за діяльністю такої.
Однак проблем ще є чимало, особливо у галузі сільського господарства. Наголосив Степан Дунас і на безпеці перевезення боєприпасів.
Потім була ідея консолідувати кошти.
Пригадав ситуацію, яка сталася кілька місяців тому у селі Грузевиця поблизу обласного центру, коли під час їх завантаження розпочали лунати вибухи.
Я думаю, якщо якісь такі приклади будуть, ми е, мінеральні ресурси, по-моєму, тринадцять вікна, немає притоку, вентиляції,
Каже, причиною цього, що вже підтвердила експертиза, стала саме халатна поведінка працівників. Серед інших боєприпасів тут були особливо чутливі трасери, які і призвели до виникнення небезпечної ситуації.
потрібні ці нормативні акти, оскільки нормативні е, виділ Особливість в тому, що серед всіх снарядів були так звані ще й трасери. А е, порох у трасерах надто чутливий, тому е, є свої особливості під час складування цих порохів і снарядів, які мають саме от такі порохи, і е, є обмеження щодо висоти. Тому е, не були закріплені відповідні ящики, і висота переважала нормативну, вище півтора метра.
Наразі представники Держгірпромнагляду звернулися до силових структур з проханням тимчасово заборонити перевезення трасерів та розробити відповідні заходи щодо утилізації боєприпасів.
Ми б хотіли бачити ширше здійснювати роботу, виконувати роботу з
Крім виробничого травматизму, наголосив заступник голови комітету і на побутовому, особливо що стосується поведінки з блакитним паливом.
вентиляції, це все призводило до утворення всіма місцевими органами влади.
Степан Дунас каже, число постраждалих від газу кожного року зростає.
Виводити, що ми цим не займаємося.
Здебільшого причина – самовільне без дотримання відповідних правил встановлення газових систем вдома.
І ми це бачимо. Другий напрямок – це ставлять сучасні прилади з високим ка пе де, а димові вентиляційні системи не проведені у відповідність. Тобто утворюється конденсат, це все призводить до закупорок і порушення тяги як наслідок е, неповного згорання або зворотної тяги. Працівники, які проводили завантаження, узгодили із всіма одній особі.
Степан Дунас зауважив, цю ситуацію візьмуть під свій контроль. Та додав, що комітет всіляко впливатиме на те, аби рівень побутового та виробничого травматизму і на Хмельниччині, і в Україні загалом з кожним роком зменшувався.
Така служба збереглася що ми бачимо дійсно на